На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Шепетівські баскетболістки здобули золоті нагороди у міжобласному турнірі. 29 квітня у місті Полонне відбувся міжобласний турнір з баскетболу серед дівчат. За підсумками змагань, команда Шепетівської комплексної ДЮСШ здобула впевнену перемогу у всіх зіграних іграх, посівши у підсумку перше місце. Шепетівська міська рада приймала гостей – малечу, яка відвідує студію раннього розвитку «Ділові малюки», що діє при міському центрі дитячої та юнацької творчості. Ознайомила із роботою органу самоврядування дітей та їх мам Наталія Стасюк, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту. Юних пізнайок познайомили із фахівцями виконавчого комітету, продемонстрували сесійну залу, де малеча приміряла крісло міського голови та депутатів. Також із батьками було обговорено питання створення у приміщенні Шепетівської міської ради дитячого куточка, який би створив додатковий комфорт відвідувачам з дітьми. Щорічно пожежі в природних екосистемах завдають непоправного збитку природі та державі. Найбільша кількість пожеж, як правило, припадає на весняно-літній період. У вихідні та святкові дні ліс відвідує велика кількість людей, що призводить до різкого зростання джерел вогню. У Шепетівці надзвичайники разом із лісівниками провели тактико-спеціальне навчання з ліквідації умовної лісової пожежі. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті.
27 квітня на території Шепетівського лісового господарства відбулися тактико-спеціальні навчання щодо ліквідації лісових пожеж. На місці події працювала мобільна оперативна група Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. Вона здійснювала координацію сил та засобів ДСНС, проводила аеророзвідку та за допомогою супутникової платформи Starlink у реальному часі транслювала хід ліквідації пожежі. Таку роботу проводять задля оперативності передачі даних та швидкого прийняття управлінських рішень.
На сьогоднішній день ми були залучені і проведені навчання з теоретичних питань, а також тактичні питання практичного тушіння лісових пожеж у лісовому середовищі. Сьогодні були залучені всі механізми і засоби, які є у нашій філії Шепетівське лісове господарство, а також залучені Державна служба надзвичайних ситуацій.
Учасники тренувального заняття відпрацювали гасіння лісової пожежі за допомогою ранцевих оприскувачів, трактора з плугом для оборювання крайки лісової пожежі та за допомогою пожежно-рятувального автомобіля.
Метою таких заходів є відпрацювання та перевірка оперативної готовності особового складу, пожежно-рятувальної техніки екстрених служб та працівників лісгоспу до дій у випадку виникнення пожеж в природних екосистемах.
Щороку на нашому підприємстві проводиться перевірка стану готовності техніки, значить, персоналу до пожежонебезпечного періоду. Все, що заплановано станом на сьогоднішній день, наше навчання пройшло у повному об'ємі, виконано завдання так, як це було належним чином заплановано.
Для того, щоб ефективно протидіяти вогняній стихії, яка щороку завдає значних збитків державі, рятувальники ДСНС регулярно відпрацьовують навички ліквідації пожеж у природних екосистемах. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
Шепетівські навчальні заклади серед лідерів проєкту ЮНІСЕФ. За результатами реалізації в Шепетівській громаді всеукраїнського проєкту психологічної підтримки «Поруч» найактивніші навчальні заклади-учасники отримали подарунки від ЮНІСЕФ. Його реалізовували у Шепетівській громаді влітку 2022 року з метою забезпечення психосоціальної допомоги дітям, молоді та сім'ям, які постраждали від війни. Шепетівська громада попрощалась із загиблим воїном Сергієм Сорокою. Він був призваний на службу Шепетівським районним територіальним центром комплектації та соціальних послуг Хмельницької області у квітні 2022 року. Спочатку захищав країну на Сумщині, потім тримав оборону в Бахмуті. 28 квітня 2023 року під час ведення оборонного бою мотопіхотним батальйоном в районі населеного пункту Бахмут Донецької області отримав поранення, несумісні з життям. У Хмельницькій обласній філармонії відбувся благодійний захід на підтримку Збройних сил України з Україною в серці, який для жителів та гостей обласного центру організувала Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Долучився до заходу заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв. Впродовж заходу для відвідувачів діяв ярмарок від різних навчальних закладів Хмельниччини та громадських організацій. Під час патріотичного концерту був проведений арт-аукціон військових артефактів, кошти з яких будуть передані на підтримку Збройних сил України. Перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін відвідав сільськогосподарське підприємство «Україна Агро 2С» у селі Юрківці Чемеровецької територіальної громади. Господарство займається вирощуванням зернових культур. За кошти господарства було перекрито будинок культури та збудовано автобусну зупинку у селі Бережанка. Також у селах Бережанка та Юрківці відбудовано дитсадок, надається допомога з ремонтом дорожнього покриття. Окрім того, агрофірма повністю взяла на себе оплату за водопостачання в цих селах. У ході зустрічі посадовець поспілкувався з керівництвом підприємства, ознайомився з його роботою та обговорив проблемні питання, що виникають у ході діяльності агрофірми.
До Всесвітнього дня охорони праці фахівці Хмельницькобленерго провели відкриті уроки для школярів Хмельниччини на тему електробезпеки в побуті. Нерест – один з найважливіших періодів розвитку рибних популяцій, від успішності якого залежить якість і майбутня кількість водних біоресурсів у водоймах. Про нерестову заборону, правила риболовлі та штрафи дивіться у сюжеті.
З 1 квітня на Хмельниччині розпочалася нерестова заборона. Це період розмноження риби. За порушення правил рибальства передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Окрім штрафу за незаконний вилов, правопорушник змушений буде відшкодувати збитки за кожну виловлену рибину, незалежно від її розміру та ваги.
Досвідчені рибалки знають, що існує розмір такс за незаконний вилов цілої низки видів риб та раків. Так, наприклад, карась сріблястий, одна одиниця оцінюється в 1581 гривню, окунь у 3162 гривні, краснопірка 1564 гривні, лящ 1649 гривень, щука 3468 гривень, судак 3587 гривень, сом 5117 гривень, а один рак оцінюється у 3332 гривні.
Нерестова заборона на рибу триває з 1 квітня по 30 червня. Під час нересту дозволяється виключно любительське рибальство гачковим знаряддям, де передбачено не більше двох гачків на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега на визначених наказом ділянках.
Тривалість заборони залежить від водойми. У корінних водах річок вона триває з 1 квітня по 20 травня включно. На водосховищах з 1 квітня по 9 червня включно. У придаткових водах з 1 квітня по 30 червня включно.
Працівники поліції спільно з рибоохоронним патрулем здійснюють патрулювання водоймами і виявляють недобросовісних рибалок.
Наразі вже зафіксовано два таких випадки з початку нерестової заборони у 2023 році. І порушено вже два кримінальних провадження по факту незаконного вилову риби.
Поліцейські вкотре звертаються до любителів риболовлі дотримуватися правил нерестової заборони, аби біоресурси відновлювались і наступні рибальські сезони були успішними. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
3 та 4 травня провели просвітницький семінар, під час якого представили банерну виставку «Рашизм це». Хто долучився до її створення та хто завітав, дивіться у сюжеті.
З нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення у музеї провели просвітницький семінар «Історія не пропаганда. Війна за минуле» для музейників, освітян та представників місцевої влади. Захід був присвячений відкриттю виставки про російську пропаганду.
Мета цього заходу, звичайно, просвітницька – розказати і допомогти музеям в процесі декомунізації, деімперіалізації. Говоритимемо про нормативні основи, говоритимемо про історію, про популяризацію наших борців за незалежність, про Збройні сили України, як сьогодні веде Україна війну з Росією, які в цьому є історичні основи і ретроспективи.
Наше завдання – це боротися з радянською російською пропагандою і, відповідно, розвінчувати ті культи, які були створені десятиліттями. І коли нам запропонували, в принципі, воно було заплановано, скажімо так, заздалегідь, і цей захід, тобто сам просвітницький семінар, і, зокрема, паралельно з нею виставка «Рашизм», це мав відбуватися напередодні Дня пам'яті та примирення, як ми його проводимо, з метою відзначення, зокрема, борців за незалежність України.
Виставка «Рашизм – це» розкриває справжню природу путінського режиму. Автори звернулися до історичних паралелей, зібрали факти з минулого та нинішньої війни.
Дуже важливо, щоб українці і закордонна спільнота могли дізнаватися про те, що таке рашизм, знати, як він працює.
Над проєктом працювали Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, Український інститут національної пам'яті та Національний музей Революції Гідності. У Шепетівці виставка діятиме до 29 травня. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. На Шепетівщині поліцейські нагадали підліткам про відповідальність за булінг та способи боротьби з ним. Що таке булінг, чому він є грубим порушенням прав дитини, яке покарання очікує на булерів. Ювенальний інспектор Ольга Семенюк провела свою розмову з учнями Нетішинського професійного ліцею. Темі цькування в підлітковому середовищі приділяється значна увага як поліцейськими, так і освітянами. У місті Шепетівка ювенальні поліцейські разом з хомівцями долучились до акції «Зелена весна Хмельниччини». Молодь з Плесенського осередку Хмельницького молодіжного патріотично-правового руху «Хома» та самоврядування Шепетівського міського центру об'єднали зусилля та спільно висадили алею квітів та фруктові дерева на території дендрологічного парку Шепетівський. У Хмельницькому водієві, який на пішохідному переході на смерть збив військового, обрали запобіжний захід. На період розслідування Хмельницький міськрайонний суд помістив підозрюваного на цілодобовий домашній арешт.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.